Усім добрий день, мене як завжди звати Дмитро Рибаков, ви дивитесь канал Рибакова, це Far Cry Primal! Пещера Волкова, і сьогодні ми спробуємо знайти вовчару. Давай обшукаємо, але у нас повний мішок. По спинці його просто погладим. Як би це фігово не звучало, але воно так і буде, воно так і є. К сожалению. Це що таке? Ви то чули цей звук? Я надіюсь, ви його чули. Ой, хтось супчик борщик варив. Єпони, патефони, хлопці, давайте по одному. В порядку живої очереді всіх поб'ю. Що, повходили. Хлопці, ви не розочаровуйтесь, но мені нужны ваші шкури. Слухайте, скотиняки, ви де? Ви де, я вас не бачу? На, падло. Скотився. Шкуру забрав. Спасибо. А це ще. А, це козьол. Козьол, іди, іди з миром. Так, це чого ми вже обшарили. А десь тут іще один є чудик. А, ось. О. Шкурка моя! Жизнь за брата твоя. Це хто там? Ух ти ж, нічого ся, вовк! Слухай, в тебе очі чересчур світлі! Їдріть мене, іди. Ви це бачили? Ну ти то скотився, пробач, юний друг. Спасибо за шкуру. Я надеюсь, ти мене не будеш трогать? Я надеюсь. На! Він коп'є моє украв. Скотина. А він здох десь тут. Ти! Міха! Міха! Михалич! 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 Михалич, це чересчур сложно, тікай! Михалич! Що ж я тобі зробив, Михалич? Іди, лічись, лічись! Я помер. Мене завалив Михалич, но мене можна понять. Проти Михалича, да, танк не устоїть. Який танк, Дімон? Це первобитне сообщество, а тебе завалив Міха. Ну хоч два коп'я вернули, і на том спасибо. Давай зробимо лук. У нас є коп'є. Пішли ще раз у гості до вовкулак. А може не йти, може просто тут погріться. Так, що у нас по карті? От де можна приручити вовка? Я так і не поняв, а? Ну, пішли до вовка. Банзай! Не получився. Просто зато красиво спустились. О, тростничок. Спасибо. Ёптыш. Цветочки. Ну, уже темно, поэтому тут всяка гадость ходить. І тут в этом первобытном мире не так уже легко і вижить, я хочу сказати. Це жорстока ігра, поэтому в кого не в порядку з нервами, лучше в неї не грати. Це я можу остаточно заявити.
Я людина не очень спокійна. Ви знаєте, я такий якийсь чоловік подозрительний. Стой, скотина. На. Будеш глючить, в сраку ти її отримаєш. А, ладно, надо. Сейчас вони пройдуть, я заберу. Ну, отак якось. Благодаря глюкам ми виживаємо в цій грі. Якби цих глюків не було. Слухай, може, ти уйдеш? Спасибо. Що ти так добродушно рішив обійти мене стороною. Уважуха і почёт. Так. На забрати своє коп'є. І шкура була твоя, стала моя. Слухай, так нечесно, іди. Убив з одного вистріла. Вас занадто багато. Фу. З коп'єм якось побезопасніше. Ми вже от утратили багато здоров'я. Слухай, вас тут занадто багато, скотиняки, що ви хочете? Я теж голодний, як і ви. Так що не надо ля-ля. Ми тут на равных. Да, якось так. Шкура моя. Дякую. Поперли. Березка. Це козёл? Це козёл. Козёл буде жить, бо він мирне существо. Я тому цілися, прикидую, що у Форесті така сама фуфлендія є. Ну, Форест питався робити закос під Far Cry, но в нього чуть не вийшло, в нього зовсім друга атмосфера. Так, що у нас по карті? А вовк тут, ми тут. Ясно. А де, куди ж нам йти? Може, нам до цього вовка йти, слухай. Неизвестна територія. Япони, патефони. Давай візьмем красный лист. Нам треба увеличить немножко наш портфель. Не то, що ви подумали, а портфель надо увеличить. То есть это, сумку, в якій ми носимо всяку гадость. На! Тікай! Іди від мене. Скотина украла моє коп'є. А я не можу собі зробити коп'є, бо нам не хватає прочної древесины. Це ще що таке? Ти за що мене укусив? Тобто, ти просто рішив пробігти і мене укусить. Михала! Та ти задрав! Беги! Беги, Такар, беги! Полтора полоски жизни, мы должны утекти. Сзади Михалыч. Михалыч очень стрёмный зверь. Мы не выйдем, мы опять в кутку, Михалыч. Все, Михалыч нас з'їсть, ми в кутку, Михалыч, ну за що ти нас? Лічись уже не на контрол, вже на геймпаді лічись. Беги, беги, Такар, беги, давай, Михалыч должен уйти. То есть я должен уйти от Михалыча. Потому что Михалыч это очень стрёмный зверь. Беги!
Чересчур очень стрёмный первобытный мир, тем более вночі. А Михалыч так і біжить за нами. Ти, слухай, ти, танк, успокойся. Подарок висить, но в мене нема часу його забрати. Так. Можна тут переждати. Перекусить. І далі йти. Ми отстали від Михалича, а це вже саме головне. Так, ми можемо улучшить лук колчан. І у нас тепер буде більше стріл, да? О, тепер заберемо подарчонок. В смысле не попав? О! Чудово. Забирай. Кость там була. Открыть тайничок. Давай візьмем собі прочно древесины побільше. І все. І більше ми нічого не будемо обкрадати. Ладиць. Так. Я знайшов, короче, оце, де нам шукати вовка. Нашов цю местность. Я поставив трошки на паузу, щоб не мутить вас. І, кстати, у мене ж є сова, давай полетим і подивимося, що вокруг і як. По місії нам треба знайти оцих нехороших удам, по-моєму. Да, вони так називаються. 102, 103 шага. Ну ми поки просто політаємо. Це, звісно, вони круто придумали з совою. Головне, щоб нас ніхто не підбив. Там Михалич ходить, да? Михалича. Ми побачили Михалича. Тепер робимо розворот в дерево, не вдерся, не вдарся, хотів сказати. Дерево, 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 слава Богу. Так, у нас появився прицел. Так, давай сюди заворачувати. А де скотиняки? Нам обіцяли, що вони десь тут. 72. Внимание, сова, что сова слишком далеко. Разворачивайся, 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 разворот. И значит сюда летим, да? Я понимаю, что сова слишком далеко. Ну а як по-другому? Так. 82, значить, мені треба десь тут розвернутися, да? Дерево, дерево, дерево. Камінь. Розворачуйся, совунья. Ёб твою ж налево. Де скотиняки? Ми... О, все, отак полетим. Надо держать висоту. Так, там ми, да? Зелена точечка, то ми. А де ми? Я сам себе не бачу на карті, прикидуєш? Там охотники удама. Удама. Ага. То есть ці скотиняки жерли вовків, да? Оно вони сидять, падлюки.
А я їх типа помітив, да? А вони не знають, що це я лічу, да? Вони не знають же, що це ми. Ну, крутяк. Пішли поб'єм скотиняк. В рифму, ну крутяк. Пішли поб'єм скотиняк. Всё, хіти. Завтра піду пісні записувати. На самом деле у мене херовий мікрофон, щоб записувати пісні, поэтому співати ми з вами не будемо. Так, така жизнь. Куда? Ну вилазь сюди. І йдем, значить, бить скотиняк, який вовків убивали. Потому що нельзя нищить злу природу. Браконьєри. Ми хороші браконьєри. Так, ви де? Ти зачем вовків моїх убивав? На тобі в ногу. Я знаю, що... Ні, ти не угадав. Давай стріл собі зробимо. А в нас не хватає ресурсів. Це, конечно, вообще плохо. На тобі. На тобі ще раз. Все, до свидания. Спасибо, що ти був з нами. І скотина за те, що ти вбивав вовків, падло таке. Ну і ладно. От дивись, які вовків поубивав. Ну це, я понімаю, вони делають вред, вони їдять там курей всяких твоїх, животних всяких, но це не повод убивати їх мільярдами. Давай зробимо пару приманок і будемо шукати, куди пішов вовк по його слідам. Ти зачем стрельнув із стріли? Стріли так мало, а ти ще стріляєш тут з лука, ах ти ж заразіще. Так, вовк лежав тут. Так, це що таке? Що це таке? Обшукати. Ти нам нічого сказати не хочеш? Ну ладно. Ага, тут є якісь сліди. Значить, красні п'яточки. Тут хтось наляпав краски. Потім тут хтось наляпав краски. Потім сюди йшов. Тут вовка скотиняки убили стрілою і коп'єм. Кроваві сліди лап. Вони ще й вовка поранили. Окей, треба його знайти і залічити рани. О, козёл, привіт. Ні, ти баран, по-моєму. Ну ладно. Будеш бараном. Так, кроваві сліди вовка. Вони ведуть сюди, а? А куди далі йти? Ядрёні патефони. А, сюди. Не, взагалі непонятно. Тут цвіти, тут нема ніяких слідів вовка. Це трава, так. А ну, зрение охотника не помагає, да? Ну ладно. Значить так, нам треба йти сюди, да? Ось що, значить, ось лапа, ось лапа. І все, лапи закончились, нема слідів більш. От як так? Ішов, ішов, були, значить, сліди, а потім вони різко пропали. От я зараз не розумію, як так можна було йти, вовк? Возможно, він пішов у другу сторону і рішив нас таким. А ось ось сліди, ось раз лапа, два лапа. Ну вони ведуть туди, там, де його немає. Сліди заканчуються. Це подозрительно і нелогічно.
Це дуже подозрительно, я да, хотів так сказати. А логіки в цих словах совершенно нема. Значить так, лапи вели сюди. Надо подумать. Давай ми поставимо на максималки. Обычно. Назад, ну це не максималки, но може буде видно лучше. Ну, стало подфрізувати трошки. Так, значить, воно йшло сюди. Потім сюди. Ну нема далі і все, не прогрузились більш його лапи. Оце, звісно, западло. Ну ось, дивіться, яка лапа на максималках. В поисках зверя. От я даже не можу догадатися, куди він міг піти. Ось я бачу лапу. Я включив текстурки чуть-чуть на мощне. Значить, лапи йшли сюди, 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 і все, їх там далі нема. От куди вони йшли? Хоч бери та в Ютуб іди, дивися. Ось йдуть лапи, я ж бачу, ось вони. Ось вовк лежить. Ось мужик, якого я завалив. Ну куди він міг піти? Да, ти ще загорись, скотиняка. От куди йти? Хоч би якусь подсказочку дали, манюню. Ні, я не ожидав, чи це я такий тупий, чи це що то вообще непонятно. От куди він ішов? Сюди. От зараз якийсь сидить чоловік і дума: ну ти, Діма, тупий, він он туди йшов, а ти півчаса стояв і мозги нам мучав. Я поняв, він пішов сюди. Ішов сюди. Потім вийшов сюди. Сюди вийшов і йшов сюди. Точно! Я тебе отвечаю. Или не? От я не знаю, куда міг. Це ще хто такий? Привіт, Кабанідзе! Hello, my friends! Ай-яй-яй! Я знаю, я те сам перший зачепив, но мені треба шкура кабана! На! Вернись, скотина кабаняча, стріли мої украв! Падлюка, ми його знайдемо, ми його вислідимо. Моя стріла. Ага! Нічого не понятно. Ну, по крайней мере, мені так кажеться. От куди йти? Це жовті клякси. Це от кабана. Ну ми і не будемо тратити час, щоб його шукати. Возможно, він сам знайдеться. Короче говоря, я знайшов. Іти треба отак. Отак сюди і заворачувати, потім сюди, і виходить на цю тропінку. Правда кажучи, я зайшов в YouTube і написав: Far Cry Primal БІЛИЙ ВОВК.
Вовки близько!
Wal shanti.
Давай на кортанах. Ага, вовки. Це нісенітниця, в лігві вовків сидить баран. А, ні, це ще не лігво вовків. Тут ще нема вовків. Спригай. Давай все одно будемо йти на картанах, тому що так круто. Воно не круто, воно так не страшно. А воно вовк сидить.
Lao qual.
Я не успів прочитати, що сказав Такар. Ну і фіг з ним. Козьол, не видавай нас. Ага, на мишку, щоб бросить приманку. Козьол, тебе чересчур ворушиться хвостик. Травичка. Оно він, скотина, сидить. Білий волк, я ж тебе говорю, сидить і жде, поки ми припремся. А я тут 2 часа мучав свою голову.
Hai guarda mashmak.
Я приручити цю тварину, я вірити. На. Жри. Кушай. Ти який хороший. А тепер як приручить? На єшку приручить. Чи, чи, чи. Ох ти ж. У нас появився новий дружбан. Білий волк приручен. Ти хороший. Мухтаром тебе буду називати. Возвращение Мухтара. Ти ж типа як собака, чи ні? Хороші, хороші, хороші. Привикайте, я так буду робити часто. Ну він реально прикольний, я ж кажу. Так, що ти можеш? Мухтар? Що ти можеш? Ти крутий, ти моцний такий, ще й білий, ще й вовк вдобавок. А що ти можеш зробити, от скажи мені. Принеси! Не хочеш. Значить, команду принеси ти не знаєш. Окей. Давай тебе будемо учити що-небудь крутому. А ти можеш. О! Отак, значить, да, ти. Що ж ти робиш, скотина ти така? Нащо ти це робиш? От падлюка. Взяв, насяв. Аж это. От що ти робиш, а? От падло. Ну це ж собака мітить територію. Ну я ж тебе тільки що гладив цими ж руками, а ти взяв насяв. Ну як так з тобою жить, а? Да! Розлигся ти в мені. От я тебе так на перевішку кину. Ну ти красивий, я все, конечно, понимаю. Я те якось на первюшку треба так, оцак, отак, отак якось, чи може отак. Отак. Ну він крут, неймовірно крутящий вовк. Це ми тепер типа можемо і чорного вовка приручити, і білого. А можна я тебе ще погладю? Хороший, хороший. Молодець.
Ну що, пішли, мій друг, провірим тебе в бою. Навірно, там десь є точка, щоб ми попрактикувались. Возьмем коп'є і пішли в бой. Погнали в бой! Так, вовк синім обозначений, він топає взаді за нами, і це просто бомба. На! Ха-ху-ха! Поки ти розвернувся, неандерталець, я те завалив. Понятно, удаміще. І вовк даже не пострадав. Надо ще когось знайти. А вовк ти любого атакувати можеш, я надіюсь. Красний лист. Собери. Що-що? Вовк, куси! Молодець, Мухтар, уважуха. Ти оплакуєш смерть? Мясо. Лечи.
Ні, ні.
На, кушай. Молодець. Підкушав трошки. І все окей. Ти ж покушав, да? Молодець. Хороший зверь. Спас батьку. Ну що, пішли ще полазим? Шаман Тінсей проснувся чи що? Білий волк, ось він. Нам іще когось там можна приручити. Просто вовк, сука, собака, дика собака і редкий полосатий вовк. Нам щось би тигрів котячих відкрить і медведя приручить. Потому що з Михаличем у нас якісь в последнее время проблеми. Ну ладно. Скрытность, скорость. Фу. Так, пішли. Ну, пішли ще кудись погуляємо з вовчарою. Найдемо собі якусь опасність. А ну. В атаку! Мухтар, куси! Як там? Мухтар фас! А я цього на себе візьму. Попав! А Мухтар хороший, він як батюшка. Убив і сразу це оплакує. Тебе не покусали? Молодець. А дай я тебе. Ти зариваєш у землю щось? Можна я тебе погладю? Хороший, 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 хороший. Молодець. Не, на самом деле, якщо б у мене був би вовк, я б його теж так гладив. Ну мені реально було б його жалко, якщо б його вбили. Це буде реально обидно. Поэтому за ним надо буде очень присматривать. А якщо його уб'ють, не знаю. Це буде сумно, сумно, аж за край. Так, приручення кошачьих. Треба ще два этих. Дві полосочки. Приручение псовых. Теперь мой, ага, приручение леопарда. Мне интересует Михалыч. Михалыча як приручить? Сова бомбит. Вот. Треба 2 очка навика.
Откройте хижину для Тінсея. Мішок охотника мені ще задання. Мені треба кабана ще знайти. Ну це вже буде точно в следующей серії. Костер, де тут кабани проживають? Кабанчики. Я думаю, з кабанами реально буде легше охотитися, тому що у нас є волчара позорна. Событие Вінджа, козёл. Козёл, кабан. І туди я переміщусь в конце. Ну ладно, короче, на цьому можна буде завершувати. З вами, як завжди, був я, Дмитро Рибаков. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Плейлист в описі під відео. Пока, пока.